До Дня захисту дітей Корпус миру влаштував для дітей Обухівщини справжній день розваг. І, як бачимо, різні мови спілкування не стали на заваді гарного настрою.
Сегодня мы работали в молодежными организации Клуб «Романтик», Национальный Альянс молодежи и БУМ и школы номер 5, чтобы организовать День игры и спорта.
Волонтери від Корпусу миру вчили українських дітей іграм різних країн, але головною метою було показати дітям, що здоровий образ життя і спорт – це цікаво і весело.
Мы надеемся, что День игры и спорта будет поощрять молодежь быть здоровой и активной.
Самі волонтери в Обухові вже 2 місяці. Наш мальовничий куточок їм до вподоби. Вони активно вчать українську мову і допомагають дітям вивчати англійську. Дітям такий заход до вподоби. Кажуть, що англійську вчити так набагато веселіше.
Цікаво, розвиваємо свою мову. Ігри дуже цікаві.
Ми спілкуємося з американцями, учимося хорошо говорити їхньою мовою і гуляємо з ними в ігри інтересні.
Багато ігор, і ці ігри цікаві навіть для мене. Мені самій цікаво в них брати участь.
Ми грали там захват флага, типу, з м'ячиком. Весело. Ще в футбол будемо гуляти, в квест теж. Прикольно.
Хочемо, щоб ви на слідчий рік приїхали. Все сподобалося, дуже цікаво.
З особливим задоволенням та легкістю українські дівчата вивчали танцювальні па інших країн. Насичена програма цього дня порадувала всіх присутніх. Наталія Білогурова, Олександр Костенніков, студія «Бард».